Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про найбільші в світі есмінці. Мова піде про американські новітні інноваційні багатоцільові ракетні, побудовані з використанням стелс-технологій ескадрені міноносці типу «ZUMWALT». Хоча за своїми розмірами, потужностями, ну, в першу чергу за розмірами, вони на порядок більші, ніж деякі сучасні крейсери, в тому числі американські крейсери типу Тикондерога. Есмінці цього класу, офіційно вони все ж таки класифікуються як есмінці, повинні були стати заміною есмінцям класу Арлі Бьорк. Спочатку планувалось збудувати тридцять два корабля цього класу, але згодом через високу вартість і бюджетні обмеження кількість зменшили до двадцяти чотирьох одиниць, ну а ще згодом взагалі до семи одиниць. А збудували лише три. За даними на квітень дві тисячі вісімнадцятого року, загальна вартість трьох есмінців «ZUMWALT», включаючи дослідження та розробки, становила двадцять чотири з половиною мільярди доларів. Ну, це виходить в середньому по, приблизно по вісім мільярдів доларів за один корабель. Це середня ціна, вартість. Ну а витрати на дослідження та розробку, як планувалось, дев'ять і шість мільярдів доларів. Якби серія була велика, то оці дев'ять і шість поділили би чи на сім, чи на двадцять чотири, чи навіть на тридцять два. І воно було б на порядок дешевше. А так вийшло, що оці дев'ять і шість ділиться лише на три одиниці. Ну а саме будівництво чотири мільярди двісті сорок мільйонів доларів за один корабель. Для порівняння, що один атомний підводний човен класу Вірджинія, це головні підводні човни, які на сьогодні будуються в Сполучених Штатів, Штатах, два мільярди шістсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. Тобто, ну, якщо округлити, два і сім десятих мільярда доларів один атомний підводний човен. А тут чотири двадцять чотири навіть саме будівництво, ну а якщо брати і розробку і дослідження, то вісім. Тобто на один цей есмінець можна було збудувати два з половиною атомних підводних човна. З причини високої ціни будівництва, ну а також з деяких і політичних причин, Ну і ще такий нюанс, що е, ці есмінці, як виявилось, е, не дуже захищені від е, балістики, е, не дуже захищені від е, літаків, від нападу і атаки, ракетних атак з літаків. Е, ну, вони виявились не досить захищеними, не досить вдалими. Ну і було прийнято рішення зупинитись на трьох одиницях і продовжити будівництво модернізованих і вже перевірених Арлі Берків, які в рази, в принципі, дешевші, ну і, як виявилось, кращі. Один з членів Комітету з питань Збройних сил Конгресу Сполучених Штатів якось сказав, що ZUMWALT здається кораблем без місії. Але не дивлячись на суперечливе ставлення до цих есмінців і серед конгресменів, і серед відставних та діючих військових, військових морських офіцерів, адміралів, ці кораблі все ж таки реальні бойові одиниці військово-морських сил Сполучених Штатів. Перший корабель «ZUMWALT», бортовий номер ді ді джі тисяча, був закладений сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року на судноверфі компанії, яка є дочірньою компанією компанії General Dynamics в місті Бат, штат Мен. Спущений на воду двадцять восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року, ну і прийнятий в склад діючого флоту, зданий фактично в жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Далі трохи пізніше сталася така подія офіційно в Сан-Дієго двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцятого року відбулася церемонія офіційного введення в бойовий склад військово-морських сил США цього корабля, і тому в багатьох джерелах інформації можна побачити, що ввод в дію в двадцятому році. Ну, звичайно, пішли випробування, і е, цей перший корабель, е, з одного боку, по, якщо брати за увагу цей квітень двадцятого року, він увійшов в склад діючих пізніше, ніж другий корабель, ну, але е, дослідницькі різні моменти е, відпрацьовувались саме на цьому першому е, кораблі. Тому, е, з одного боку, дивно, з іншого боку, нічого тут дивного нема. Е, процес досліджень, е, як воно працюють у ці кораблі, є. Другий есмінець ді ді джі тисяча один Майкл Мансур будувався з травня дві тисячі тринадцятого року до січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він був введений в склад діючих. Третій ді ді джі тисяча два Ліндон Бі Джонсон Будувався з січня дві тисячі сімнадцятого року, ну і досі він офіційно не введений в склад діючих, він вже на випробуваннях, ну але офіційно він ще і план введення, офіційно прийняття до складу бойових кораблів станеться в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, так планується, як воно буде, побачимо. Далі трохи про ці кораблі з точки зору тактико-технічних характеристик. Водозаміщення чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири тони. І максимальна, максимальне водозаміщення п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сім тонн. За цим показником це другий корабель на сьогодні серед надводних бойових кораблів після рашистських атомних крейсерів типу Орлан, вони називаються. Серед тих, хто більшість людей знає, Петр Великий. Це їхній такий, ну, найбільш відомий, скажімо так. Так от, оцей ZUMWALT, він другий після, після цих рашистських орланів. Довжина сто вісімдесят два і дев'ять десятих, і є, є ще й цифра, що сто вісімдесят п'ять і дев'ять десятих метра. Ширина двадцять чотири п'ятдесят чотири метра, осадка вісім і чотири метра. Швидкість тридцять і три десятих вузла, це п'ятдесят шість і один кілометр на годину. Дві газові турбіни Rolls-Royce потужністю по тридцять п'ять і чотири десятих мегаватта, два турбогенератора потужністю три і вісім мегаватта, загальна потужність силової установки сімдесят вісім мегаватт. В перерахунку на кінські сили це сто п'ять тисяч кінських сил. Корабель несе, ну, на собі, в собі, скоріш за все, два гелікоптера, або один, два середніх, або один великий і додатково три гелікоптера безпілотних. Ще в кораблі є два човни для командос в кормовій частині корабля. Вони сховані в кораблі, спускаються за потреби. Озброєння: двадцять модулів ем ка п'ятдесят сім з чотирма шахтами вертикального запуску ракет. Ну і він може нести в собі вісімдесят крилатих ракет «Томагавк». Це менше, ніж в есмінцях Арлі Бьорк і в крейсерах типу Тикондерога. Ну, так вирішили, що з ракетної точки зору це кораблі менш потужні, ну, але їхні, по-перше, оці Модулі оці М К п'ятдесят сім, вони більш універсальні, і там можна міняти ракети. Більших типів ракет можна туди, і його можна завантажити вісімдесят ракет саме томагавків. Так, звичайно, ніхто робити не буде, ну, але технічно це можливо. В Арлі Бьорках, звичайно, так неможливо, щоб завантажити його повністю дев'яносто, там є моделі дев'яносто два, дев'яносто шість, навіть є останні моделі сто чотири оцих шахт, ну, але повністю завантажити Арлі Бьорк томагавками неможливо. Оці шахти, вони, модулі оці, там М К сорок один, вони трошки інші. Можна сказати, одною з фішок цього, цих авіа, цих есмінців були дві гармати калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з магазином в дев'ятсот двадцять снарядів. І оці снаряди, родзинка така, снаряди активно реактивної схеми, і вони можуть стріляти на відстань до ста сорока восьми кілометрів. Як ракета, в принципі. Ну, з одного боку, далеко стріляють, з іншого боку, вони і дорогі, як, теж як деякі ракети. Вартість одного снаряда нуль вісім — один і два мільйона доларів. Один снаряд. Як я казав на початку, що ці кораблі розроблялись та будувались як кораблі-невидимки, можна сказати, з елементами технології стелс. Рубка цих кораблів композитна повністю, корпус частково з композитних матеріалів. Ну і він такий, зовні він такий, можна сказати, незграбний, ну як мінімум такий незвичайний зовні. Повторююсь. Ну, але ZUMWALT у п'ятдесят разів він менш помітний на радарі, ніж звичайний есмінець Арлі Бьорк. Хоча Арлі Бьорк на сорок відсотків менший за розмірами, ну але от радіолокаційна сигнатура ZUMWALT, ефективна його площа розсіювання, вона схожа на, ну як кажуть, як пишуть, на рибальський човен чи якусь там яхту. Акустична характеристика порівняна з атомними підводними човнами класу Лос-Анджелес.
Кораблі дуже насичені електронікою, дуже автоматизовані майже всі процеси на кораблях, тому досить маленький, невеликий екіпаж. Екіпажі за різними даними там сто сорок два, сто сорок вісім і максимально сто п'ятдесят вісім мені зустрічалось. Тобто, ну, хай приблизно, скажімо, сто п'ятдесят осіб для такого великого корабля, ті ж Арлі Бьорки там майже вдвічі більший екіпаж. Тобто, тобто тут все автоматизовано. На кораблях є шістнадцять незалежних серверних кімнат розміром дванадцять на три з половиною на три метра, де для обробки інформації у двохсот тридцяти п'яти серверах. Ще є така цікава такий момент в цих кораблях. У них є спеціальні баластні, баластні цистерни для того, щоб під час бою цистерни заповнюються і корабль присідає більш в воду для зменшення помітності радіолокаційної. Ну, а на цивільних радарах він взагалі виглядає як невеличкий там човник, катер довжиною там дванадцять-п'ятнадцять метрів. Ну, якось воно так. ZUMWALT, вони всі, в принципі, в Тихому океані. ZUMWALT приписаний до порт приписки Паскагула, це штат Міссісіпі, з одного боку Карибський басейн, але все одно його місце знаходження, місце, ну, роботи, скажімо так, патрулювання, це Гаваї, Гуам, Японія, він там. Наступний Майкл Мансур, теж в Тихому океані, його порт приписки Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Ну і третій Ліндон Джонсон, теж приписаний до порт Паскагула, база військово-морська в штаті Міссісіпі, там же, де і, де і перший ZUMWALT. Тобто отакі, така інформація про найбільші в світі ескадрені міноносці типу ZUMWALT. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.